Колишні ліцеїсти та волонтери, а тепер курсанти військового вишу завітали до волонтерського центру «Шостка-Добро», аби провідати своїх вчителів та подякувати їм за отримані знання і турботу.
Ми не тільки сьогодні поряд з ними, ми цілий рік постійно за них турбувалися, телефонували їм, як ви, що ви, вітали з днем народження.
Ще під час навчання у Шосткинському ліцеї хлопці активно займалися волонтерською діяльністю у «Шостка-Добро». А по закінченні у цьому році навчального закладу прийняли важливе для себе рішення – отримати освіту військового.
Я патріот країни, мені дуже, так сказати, мені не подобається те, що у нас зараз твориться в країні, те, що агресор атакує, нападає на нашу державу. Ось, і я розумію, те, що дуже мало зараз офіцерів, дуже мало військовослужбовців, а з кожним днем становиться менше і менше, дуже багато військовослужбовців гибнуть та остаються непридатними до військової служби. І тому я пішов навчатися для того, щоб замінити їх в дальнішому і зробити нашу країну сильною та могутньою.
Курсанти розуміють, що навіть після перемоги Україні потрібна буде міцна та професійна армія. Тож закликають молодь послідувати їх прикладу і поповнити ряди майбутніх захисників нашої держави.
Хотілося б вам запропонувати вступати до вищих військових навчальних закладів, адже в нашій країні зараз іде війна. Але після нашої перемоги все ж таки мирний час настане не скоро, тому треба, щоб офіцери в військах були, і ми, як вже випускники нашої школи, хочемо нашим випускникам 23-го року сказати також, що хлопці, дівчата, дивіться, вибирайте, двері завжди відкриті. Якщо хочете, це ваш вибір.
Хоча професія військового має багато ризиків, батьки шосткинців поставилися до їх вибору з розумінням. За словами хлопців, вони їх щодня підтримують і таким чином дають їм ще більшу мотивацію до навчання.
Я кожен день дзвоню додому, спілкуюся з сім'єю, тому що далеко від дому також важко трохи, тому обов'язково потрібно мати зв'язок з домом, тому що дім – це джерело надії, джерело любові, і це дає мені поштовхи для навчання в подальшому.
Приїжджають до мене, так сказати, я бачу сім'ю, бачу, ну, общаюсь зі своєю маленькою сестричкою, так сказати, общаюсь з батьком, з мати, з бабусею, вони всі мені підтримують, так сказати, і з їхньою підтримкою мені становиться легше, я все, з кожним днем все легше і легше проходити службу і, так сказати, Надія, так сказати, на те, що це вже найшвидше все закінчиться і буде мирний час, і вже без всяких ограничень я зможу приїхати додому, до родини і побачитися і бути разом з родиною.
Колишні наставники курсантів по ліцею та по волонтерському центру пишаються ними. Вони впевнені, що саме такі молоді люди, як їх підопічні, стануть фундаторами однієї з найсильніших армій світу.
На сьогоднішній день вони вже закінчили перший курс військового інституту. Професія військового на сьогоднішній день найголовніша в нашій країні. Ми створюємо сьогодні найкращу армію світу.